З рідним університетом мене пов'язує багато що в цьому житті. Тут я закінчив лісовий факультет, тоді ще Української сільськогосподарської академії в далекі роки. Звідси поїхав в далекі світи, в тайгові ліси, подивитись світ, і потім все-таки повернувся назад. Тут захистив дисертацію, пішов в науку, дякуючи моєму незабутньому вчителю, професору Нікітіну Константину Євлампійовичу, світла людина, видатний вчений. Тут пройшли мої двадцять років, тут я став доктором наук, професором, а потім, куди б не кидала мене доля, і на яких би посадах я не був, я не втрачав зв'язок з університетом, бо це та частина життя, яка завжди залишається з тобою. Сьогодні Україна переживає тяжкі часи, може, найтяжчі часи в своїй історії, і мене не може, мене гріє і надихає та мужність і те достоїнство, з яким колектив університету виконує свій головний обов'язок. Я, я щиро вірю, що дуже недалеко той час, коли в світовій думці, в світовому рівні наш університет буде прийнятий як справжній флагман сучасної сільськогосподарської, лісової, біологічної науки, як те місце, де виховують високих професіоналів і де виховують людину, яка достеменно розуміє, що таке цивілізація, що таке достоїнство, що таке людина і якою вона повинна бути в цьому бурхливому і навжди справедливому сьогодні світі. Дякую.